Значить, сьогодні протягом ночі Російська Федерація атакувала нас 643 засобами повітряного нападу. Правильно просто читаю, щоб зрозуміло. Це не тільки дрони, до речі, не тільки шахеди, там різні були дрони, от, різні безпілотні літальні апарати різних видів. Також були ракети. Значить, давайте я вам скажу, що це ракета Х-101 і ракети «Калібр». Це крилаті ракети, які запускаються з стратегічної авіації. З цього всього, значить, військові звітують, що зафіксовано влучання 5 ракет і 31 ударного безпілотного літального апарата на 16 локаціях, падіння уламків на 25 локаціях. На жаль, постраждали Київ та Київщина, Запоріжжя, Одеса, Суми та Сумщина, Миколаївщина та інші населені пункти інших областей України. Найбільше, звичайно, постраждав за сьогодні Київ та Київщина. В першу чергу ви бачили страшні кадри з Петропавловської Борщагівки, де фактично зруйнований просто вщент, зруйновані житлові будинки, вся вулиця житлова, звичайна, мирна, цивільна вулиця, на якій звичайні мирні люди жили, просто потрощена вся вулиця. Це треба розуміти мир словами Російської Федерації. От так, як бачить ця терористична організація мир, от ви можете відкрити, просто подивитися відео, фото, кадри з Петропавлівської Борщагівки. От що значить мир за уявленням росіян. І це в першу чергу мають побачити і знову почути всі західні країни. І, звісно, в першу чергу європейські країни. І вже не просто східного флангу, Східної Європи, а всієї Європи, всієї. Я про це далі скажу. Відкрийте, подивіться, що таке мир, умови, компроміси, домовленості з Російською Федерацією. Відкрийте Петропавлівську Борщагівку, подивіться. На жаль, там загинула 12-річна дівчина. Її притисло бетоном. Давайте зараз бетонною плитою. Я просто зачитаю. Пряма мова Ігоря Клименка, міністра внутрішніх справ України. У Києві працюємо на 8 локаціях. Загинуло 4 людей. Серед них 12-річна дівчинка, яку притиснуло бетонною плитою. В інституті кардіології загинули медсестра та пацієнт. Ще одну людину знайшли мертвою на місці удару по цивільній інфраструктурі. Всього по Україні понад 70 поранених на зараз.